Ось так виглядає дитячий садочок в Овручі, котрий є першим об'єктом відбудови в Україні за кошти іноземної держави. Саме його повністю фінансує Естонія, котра взяла шефство над Житомирщиною. Закінчити будівництво планують до початку літа. На цьому наголосила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас під час зустрічі у Житомирі із президентом України Володимиром Зеленським.
The first phase we are doing here, we are building a kindergarten in Ovruch.
Перший етап, який ми тут виконуємо, це дитячий садок в Овручі, і його буде завершено першого червня.
Uh, will be uh, finalized also in the first kindergarten for eighty more children.
Я дуже рада оголосити, що Естонія займеться і другою частиною дитячого садка, ще на вісімдесят дітей. Ми поділимося своїм досвідом щодо якісної турботи про дітей.
It goes hand in hand in sharing Estonia's experience on quality childcare.
Нині будівництво дошкільного закладу вже на фінішній прямій. Проводяться косметичні роботи всередині приміщення та благоустрій території. Хоча перед початком зведення виникали певні нюанси. Та їх, говорить овруцький міський голова, спільними зусиллями вдалося вирішити.
Перше було питання оперативно вирішити питання земельні, відведення земельної ділянки, детальний план, всі-всі організаційні питання. Потім головою військової адміністрації, мною і керівником центру пані Кадрі було підписано е, іменно договір про, про наміри і практично виготовили проект е, українська сторона і Естонія за, по запропонованому проекту е, здійснила відбудову е, будівництво нового садочку.
Цей садочок – аналог дошкільних навчальних закладів, які будує Естонська Республіка для своїх дітей. І мова йде не лише про використання сучасних енергоефективних, екологічних та безпечних технологій, а про й сучасні підходи до виховання дітей. Саме естонська модель освіти вважається однією з кращих у Європі.
По-перше, е, сучасна територія. Е, По-друге, ми бачимо сьогодні приміщення, яке енергоефективне, е, приміщення, яке екологічне. Е, Бачимо всі умови е, для, по-перше, роботи і вихователів, ті умови, які повинні бути. І, звичайно, бачимо е, всі е, умови для виховання дітей. Це доступність, е, починаючи від е, на- на- навколишньої території садочку, е, вхідна група, ми бачимо і вбиральні, і роздягальні, е, і зони для ігри, ігр, відпочинку, навчання, повністю все доступне, е, повністю все а, сьогодні є зручне для дитини, тобто, щоб змалечку дитину привчати д- до відкритості, е, до дійсно бути самостійним.
Доки до завершення підійшла перша черга, та в планах є й друга. Загальна ж кількість дітей, котрих зможе прийняти заклад – близько ста шістдесяти. Для кожної групи тут передбачено окреме приміщення з ліжками, кухонним простором та власною вбиральнею. В умовах війни питання безпеки понад усе. З кожної групи є окремий додатковий вихід, а також збудовано велике надійне укриття.
Here we can see that uh, everything is finished.
Ви бачите, що все завершено і сучасний садочок забезпечений меблями, які вже встановлені.
Uh, the, uh, the model uh, kindergarten is ready with the furniture all inst- installed here.
Ми маємо кухню, також кабінети для вчителів, спортзал і укриття під модульними конструкціями. У всіх кімнатах стіни прикрашають різні малюнки.
We have uh, different uh, paintings, and here on that painting, uh, painting est- how Estonia and uh, Ukraine and Ovruch is related.
Для прикладу, на цьому зображена столиця Естонії Таллін, і це показує, як Естонія, Україна та Овруч пов'язані.
Та новий садочок – це не лише про стіни, а й наповнення. Тож впродовж тижня директори дошкільних закладів Овруччини переймали досвід своїх колег з Естонії.
Дуже сподобалася їхня гнучка система дошкільної освіти. Тобто вихователі йдуть за дітьми, вихователі стоять поряд, дитина у центрі виховного освітнього процесу. Дуже сподобалася демократичність у закладах дошкільної Естонії в тому плані, що у них в дошкільних закладах створені навіть ради дітей.
В Естонії, розповідають освітяни, до дітей ставляться не просто як до вихованців, а передусім як до друзів. Вони разом грають, прибирають та навіть готують. Тож таку систему дошкільної освіти планують запровадити і у новому садочку Овруча.